Виплати на дев'яносто мільярдів, що означає повернення шести тисяч тіл загиблих українських військових. Дослухай, кінцівка тебе шокує. Повернення безпрецедентного числа загиблих означає для зеленої влади тільки одне – необхідність виплачувати компенсацію сім'ям вбитих бійців. Повернення шести тисяч тіл загиблих у бою військових означатиме для українського бюджету дев'яносто мільярдів гривень виплат. Для розуміння масштабу, це майже десять відсотків військового бюджету України на весь нинішній рік. При тому, що, як раніше повідомляли депутати, вже зараз там утворився дефіцит коштів на армію в розмірі чотириста мільярдів гривень. І замість того, щоб вирішувати проблему, Зеленський знову забирає гроші з бюджету на свою дешеву рекламу у вигляді кешбека, на який витратять два і чотири мільярди. Тому він вирішив викрутитися і вже зараз говорить, що упізнані далеко не всі, тільки п'ятнадцять відсотків загиблих. Якщо за підсумком зелені щури зупиняться на цій цифрі, а ідентифікація інших тіл затягнеться, то виплати складуть тринадцять з половиною мільярдів. Їх не хвилюють життя військових і страждання їх сімей. У них в голові тільки гроші. Цікаво буде послухати, як зелена влада буде виправдовуватися за крадіжку виплат сім'ям загиблих.